Вітаю, шановні. Що ж, продовжується наша історія з Гілера Ранер п'ятдесят. Е, сьогодні настав той чудний момент, коли ми будемо е, міняти сальник нашої помпи водяного охолодження. То є біч того скутера. Але ми підемо трохи нестандартним е, напрямком і будемо робити то без розколу мотору. Так що, якщо вам цікавий такий контент, то підписуйтеся на той каналчик. А я, як то кажуть, харе трендіти, пора робити.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Dangerous times don't fly too high.
Так, от в такому стані у нас картерочок. Масло з антифрізом взялося отаким во, ми то вже бачили на нашому стартері в попередній серії. Якщо ви не бачили, то отут, о, де там, отут о, десь буде посилання. От. Але нас цікавить більше всього той во, е, маслонасос, цікавить привід отой. Подивитися, в якому стані той ремішок. Е, бо якщо він репне, то репне і наш мотор, бо то і охолодження, і масло, все в одному. Італійські інженери, привіт вам. От, е, так що зараз далі скидуємо, потім то все повідмиваємо і перейдемо на другу сторону. Так що не переключайтесь. Ага, ще хотів вам розказати про таку штуку. Зйомник для щеплення. В принципі, зручно, треба трохи доробити, але в принципі працює, з ним набагато легше. Так що, якщо не маєте грошей на пневмопістолет, як я, то купляйте собі таку штуку і життя ваше стане яскравішим. А я погнав ремонтувати. Посилання, як завжди, в описі до того відео. Отак зблизька виглядає наш привід маслонасоса і помпи охолодження. От, то є така шестерня на коліно йде, і така шестерня йде сама на маслонасос. І от такий от привід у нас в вигляді отакого ремішочка маленького. Стан в нього ну, задовільний. Навіть ще вон маркіровочка десь була, де ти там є.
Ще її видно. От. Але раз ми тут, то я би її замінив, але що скаже на то власник, я не знаю. Ну так, тріщин нема, так що ще вроді походить. Просто якщо він обривається, то ви лишаєтеся зразу і без масла, і без охолодження, що чревато тим, що вашому мотору прийде хана. А ще зараз вам покажу прикол. Отаку кількість болтів вам прийдеться викрутити хіба для того, аби зняти кришку бляха того мотора Hi per два, щоб тобі тепло було. Так що в слідучий раз, коли будете собі купувати італійську техніку, то не забувайте, що вона дуже заморочена і її ремонт вам обійдеться дуже недешево. Але ті емоції, які вона дарує, того вартують. Так що просто думайте, що ви хочете: емоції і тратити гроші, чи ви хочете їздити і горя не знати. Ось такий простий вибір. А я погнав чистити то все і ремонтувати далі. Наш картерочок ми відмили як змогли. Не аквабласт, не піскоструй, але не знімаючи мотора, то максимум, що можна добитися. Ну, може ще трохи, але вже працювати буде приємніше. От, так що зараз приступаємо до розбору другої сторони і будемо діставати наш привід нашого маслонасоса і дивитися, що в нас з того вийде. Так що підписуйтеся на той каналчик, ну і погнали. Значить, ми тут зняли, от там, бачите, таке жовтеньке. То жовтеньке, то у нас кришечка, зараз я вам покажу. Всередині там є от така крильчатка. Зараз ми її розкрутимо. Вона має зворотню різьбу. Тобто не як закручується, а розкручується. От. Ми її викручуємо. І з другої сторони зажимаємо зажимними плоскогубцями і будемо витягувати. Я думаю, щоб ми перед тим, щоб було легше, нагріємо блок. Е, ну, все ви побачите, так що не переключайтеся, я погнав тим займатися. Привід наш ми дістали з горем пополам. От, е, сальничок наш, через який, який тік. Е, без таких вот зажимних плоскогубців вам тут робити нема що, взагалі ніяк. Посилання, як завжди, в описі до того відео на інструменти лишаю. От, е, що ми маємо в ітогі. Зараз ми то все вимиваємо, вичищаємо.
І будемо пробувати ставити назад наш новий привід, новий сальничок. Щоб поставити сальничок, оцей во, ми будемо використовувати головку на дев'ять. Він в акурат от сюди стає і туди можна його вставити. Так що харе трендіти, пора збирати то все. Що, ми зібрали всі штопорні кольця у нас на місці. Е, зараз намастимо то все змазочкою і будемо засовувати то. От ми підрівняли, зараз будемо пробувати викруткою, чи дістає наша крильчатка, щоб почати по чуть-чуть її накручувати. Так, ну підзакручується трошки, йдемо добивати далі. Перевіряємо, чи накрутилася наша крильчатка. Отак фіксуємо і легесенько дотягуємо нашу крильчаточку. Все, без фанатізму. Крильчатка затягнута. Тут у нас все стоїть на місці. Справа готова, наш сальничок залетів на місце. Залишається залити антифріз і перевірити, наскільки прекрасно в нас все вийшло. Так, з тої сторони ми тако поставили салфеточку, бо було видно зразу, чи буде у нас текти щось. Тут патрубок ми закріпили, поставили на місце. От, але власник трохи затупив і не привіз нам антифріз, так що ми в Таноса позичили трохи антифрізу. Зараз залиємо, надіюсь, того хватить для перевірки. От, тут у нас бачок. Тут є мінімум, максимум, можна контролювати.
Так, трохи ми не дотягнули до мінімального значення. Зараз він ще має протекти, опуститися в радіатор. Ну, але то продається в будь-якому магазині, так що, в принципі, можна купити і поставити. А зараз чекаємо трохи і дивимося, що в нас з того вийшло.
Пацики на моциках.
З повним баком бензика.
Кави ми попили, п'ятнадцять хвилин пройшло. А у нас тут все сухесеньке, нічого нам не натекло. Що не може не радувати. Зараз будемо закидувати наш привід і подивимося, що воно нам покаже під нагрузочкою. Так що, як то кажуть, харе трандіти, погнали збирати то все докупи. Коротко про настройку подачі масла і антифріза на Гілера Ранер п'ятдесят. Має бути в ідеалі отако. Бачите, дві полосочки йдуть на приводі і на подачі. І все має бути налаштовано. Керується отут. І в ідеалі має бути отака картина. Так що майте собі на увазі. Тут так не вийде, бо тут трос вже непонятно від чого. Замінили ми наш сальничок. Все супер-пупер, мотор нам знімати не прийшлось, так що можете користуватися тим лайфхаком. Е, вот, е, далі, далі що? Е, грів я його, антифріз у нас не тече. Все, коротше, супер-пупер. Так що продовжуємо далі нашу зборочку. І поїдемо прокатаємося трохи на тому коні. Отак, хотів покататися, а власник гамно приїхав раніше часу і не дав. Так що, щось у нас друга серія закінчується не по стандарту. Але їде і їде. Так що з вас, як завжди, підписочка, лайкосик, донатим на З С У. Ну і до зустрічі в наступному відео.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках.
З повним баком бензика.